Чоловік кількома ударами в голову позбавив життя двадцятирічного юнака. Трагедія сталася у серпні минулого року в селищі Рокитне. Зараз цю справу розглядають в апеляційному суді Рівненської області. Батьки загиблого Дмитра вважають, що обвинувачений навмисне затягує процес. Галина, мати хлопця, пригадує, того серпневого вечора із родиною пішли відпочити у кафе.
Їхня сторона, вони хлопці були п'яні, ми, ніхто не пив, ніде нічого, ми просто в городі відпочивали. Ми зустрілись напередодні, тому що я приїхала, і мої сестри, мої брати, ми зустрілися напередодні. І він десь, я не знаю, як, що там вийшло в них, вони стикнулися з цим же Гайовим. Він десь почав пригать, битися до друга. До... І, а мій син каже, що ти до такого маленького худого пригаєш, скачеш, ти до мене пригни. І вони десь сцепилися там, впали там, вони щось, все, все. Вони їх хлопці розтягнули, вони розійшлися.
Та на цьому конфлікт не закінчився. Наступного дня Дмитро пішов на станцію технічного обслуговування свого дядька, аби допомогти йому. Зненацька у двері увірвався двадцятичотирирічний Сергій, із яким напередодні вони посварилися. Як повідомляли тоді поліцейські, він почав бити кулаками Дмитра по голові. Медики, яких викликали на місце події, на жаль, не змогли його врятувати. Хлопець помер у кареті швидкої. Суд першої інстанції засудив Сергія до семи з половиною років за ґратами за нанесення тяжких тілесних ушкоджень. Однак сторони із таким вироком не погодилися.
Сторона потерпілих не була згодна з вироком, подала апеляцію на збільшення міри покарання засудженому, оскільки поведінка обвинуваченого вказувала на те, що та міра покарання, яка була призначена судом першої інстанції, не, не може заслуговувати на увагу. Бо, скажімо, невизнання вини – це не тільки, скажімо, переслідувало все судове засідання, а й сама, скажімо, така зухвала поведінка обвинуваченого вказувала на те, що ця міра покарання мала би бути більшою. Спір, звичайно, виникає саме з приводу кваліфікації зі сторони захисту. Як на мене, скажімо, практикуючи адвоката, на мій погляд, кваліфікація є вірною і правильною. Одне єдине питання, звичайно, це міра покарання, яка вона має бути.
Із обвинуваченим Сергієм нам поспілкуватися не вдалося, адже судове засідання знову перенесли, тому із СІЗО його не привозили.
Ми попередньо відкладаємо на тридцяте червня на чотирнадцять годин тридцять хвилин.
Його рідних на суді ми також не побачили, а адвокат від коментарів відмовився. Ми готові висвітлити їхню позицію, якщо вони звернуться до телевізійної кримінальної служби. Тим часом потерпілі нарікають, це вже третє перенесене засідання. Цього разу його відклали, адже двоє із колегії суддів поїхали у відрядження.
Я рік, я рік, я не можу нічого добитися, я не можу нічого. Це, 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 це вже не хорошо, це вже ненормально. У них постійно болів адвокат.
Сторона захисту користується тим правом, що фактично вибирає ті норми з процесуального законодавства, які дають право затягувати судове засідання. Звичайно, що це негативно впливає на е, скажімо, моральний стан сторони потерпілих, оскільки вони втратили дитину.
Якщо б він вибачився як людинка, якщо б він визнав би свою вину, якщо б він прийшов би сказав би: "Вибачте, будь ласка, я не хотів, я, я хотів наказати, я хотів, я не знаю, що я, я, ну я не хотів, я розумію, що він не хотів вбивати, я розумію. Но <laughs> він, він каже, що він його не чіпав, що він його не вбивав, хоч яке-небудь, не рік хай посадять, мені не треба набагато, щоб він осознав, що він наробив. Мене дитя було золоте, я, я, він, я втратила сенс життя, і мене немає, понімаєте? Я вже все втратила.